Післяматчевий прес-коментар тренеру ЖФК «Пантери». Скажіть, будь ласка, як вам загалом враження від сьогоднішнього матчу?
Там вийшла боротьба, десь двояке враження. Враження те, що рахунок великий, я вважаю. Тобто не можна робити ті ошибки, які ми зробили, десь проаналізуємо. Але команда взагалом, можу відмітити те, що старалася, і могли ми забивати теж м'ячі, і не один м'яч. Ну, не можемо поки реалізувати всі свої моменти. Надіюся, буде далі краще і будемо реалізовувати. Ну, на такому рівні вже десь вже трохи зігралися, команда фізично вже піднабрала, ми в 90 минут видержали. Плюс той матч, як він складався, два рази розминалися і все остальне з цими тривогами. Ну, то, що маємо, то маємо.
Яка ситуація з травмованими?
Да, я зараз в лазареті, зараз медичні працівники будуть розбиратися. На даний момент у нас 5 гравців після сьогоднішнього матчу попали в лазарет. Їхню судьбу будемо зараз вирішувати, кому на МРТ, кому, можливо, просто якийсь спокій. Тим паче, що у нас скоро гра, і гра через 4 дні. Тому і треба, будемо так казати, старатися максимально вивести людей з лазарету.
Хто з гравців вашої команди все-таки віддав в сьогоднішньому матчі всі сили і відіграв його найкраще?
Та я думаю, що сьогодні, мабуть, кожен гравець команди, який хотів, той віддав. І я команді вдячний, ще раз повторюю, навіть не на той рахунок, який є. За сьогоднішню гру я команді зайшов в розділку, подякував і ще раз подякую те, що вони хотіли і старались до останнього. Вони не зупинялись до останнього, і ті моменти, які ми мали навіть при кінці матчу, 4 гольових моменти, яких можна було реалізувати, я думаю, рахунок зовсім був би другий.
Чи зміниться щось у підготовці до наступного матчу в результаті сьогоднішнього матчу і такого розгромного рахунку?
Ну, так говорити, що змінюється, ми не можемо. У нас є план, якого ми підтримуємо і будемо його дотримуватися. На сьогоднішній момент ми поставили перед собою ті задачі, і ми будемо їх старатися виконати. А саме ще головне – це ще раз вивести максимум людей з лазарету, щоб воно на слідуючу гру у нас вже мінус 8, хоч і вроді заявка велика, але 8 чоловік, які, якщо, не дай Бог, не зможуть допомогти в матчі, ну, це проблема.